Печерський районний суд столиці не у клітці, а за столом сидить Сергій Олійник. Саме цього двадцятичотирирічного поліцейського з Вінничини підозрюють у перевищенні службових повноважень та вбивстві сімнадцятирічного Михайла Медведєва, пасажира Б М В. Чоловік близько року пропрацював слідчим міліції і пройшов переатестацію. Під час нічного переслідування він випустив у бік іномарки двадцять п'ять набоїв. Коп каже, діяв за законом, вбивати нікого не хотів.
Я застосовував зброю виключно для пошкодження транспортного засобу, щоб його зупинити. В мене не було наміру стріляти в пасажирів. Я не знаю, яким чином моя куля влучила в померлого, але я не цілився в померлого, ну, в людей тим більше, виключно в автомобіль.
Сьогодні поліцейському обирають міру запобіжного заходу. Обвинувачення наполягає на триманні під вартою без ймовірності внесення застави.
Сторона обвинувачення вважає, що громадянину Олійнику необхідно обрати найбільш суворий запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, враховуючи, що він вчинив насильницький злочин, за який законом передбачено покарання у виді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.
Захист підозрюваного проти взяття під варту і просять суддю про домашній арешт із носінням браслета. Висловитися дають і напарнику Олійника Андрію Фещенко. Той довго розказує усе, як було, і відповідає на запитання адвокатів.
Він прорвався між блокади і продовжив свій рух в напрямку вже з'їзду, а саме на кільцеву дорогу. Там були знову відповідні команди гучномовець і зроблені вже перші попереджувальні постріли вгору.
Поки йде судове засідання, головний військовий прокурор дає брифінг, оголошує попередні висновки слідства. Водію Б М В закидають два кримінальні провадження – це перевезення наркотиків та умисне заподіяння працівнику правоохоронних органів тілесних ушкоджень.
В першу чергу повинен понести відповідальність той, хто абсолютно не в адекватному стані, він ще добу не міг зрозуміти, що відбулося, призвів до трагедії людей.
Під час брифінгу демонструють і фрагмент відео із автомобільного реєстратора інспектора Олійника. На ньому зафіксовані постріли у лобове скло вже у момент зупинки автомобіля.
Руки за голову! Руки за голову!
Працівник патрульної поліції вирішив застосувати табельну вогнепальну зброю, внаслідок чого здійснив постріли в бік авто і виказав намір вчинити саме вбивство, що також є доведеним фактом.
Усього по машині було випущено тридцять сім набоїв. Стріляли з трьох пістолетів, однак більшість куль випустив саме Олійник. Слідством доведено, коп усвідомлював, що в автомобілі, крім водія, були й інші пасажири.
Ну там чотири чоловіка, ну давай будемо стріляти, а що делать? Ну скільки можна, ти бачиш, не позус...
Застрелим, на, я тобі.
Коли автомобіль Б М В зупинився на вулиці Сірка в місті Києві, правоохоронець підбіг до нього та здійснив один постріл майже впритул у ліве водійське скло. Саме цей постріл і був, на жаль, смертельним для пасажира автомобіля. Куля влучила в спину потерпілого, коли він, перебуваючи на передньому пасажирському сидінні, намагаючись ухилитись від пострілів, відвернувся від стріляючого у бік пасажирських дверцят. Після цих вистрілів автомобіль Б М В почав задній рух, а поліцейський здійснив ще п'ять пострілів у передню частину авто і лобове скло з боку пасажира.
Анатолій Матіос зазначив, що застосування вогнепальної зброї працівником поліції допускається тільки у виняткових випадках для зупинки авто шляхом його пошкодження. При цьому поліцейським заборонено стріляти в місцях, де можна завдати шкоди іншим. Відтак у діях підозрюваного прокуратура вбачає злий умисел і наполягає, той має відповісти перед законом. Йому загрожує довічне ув'язнення. А чи буде він узятий під варту, суд вирішує і досі.
Я выхожу с машины, давай его доставать с машины, Жека подбегает, по нам тупо догоняет, ну, вся эта братья, выходит и опять начинает шмалять. По нам! Ёпта, по нам!